Першу гру нам поставили таку досить вирішальну проти команди ківс. Як ви знаєте, місце чотири там ми їм програли в один м'яч в першому турі змагань. І сьогодні все ж таки хотілося б їх було виграти. Тому ми готувалися весь час, плавали, били по воротах, все, що потрібно, готувалися. Сьогодні вибили їхнього лідера з команди Віталіка, то гра, ну, гра вже відчувалася легше. Тому дякую своїй команді. Команда молодці, зібралася повністю. Були такі голи, що я взагалі був в захваті від того, що команда, ну, взагалі робить.
Я думаю, індивідуальні помилки і те, що ми не виконали установку тренера.
А яка була установка тренера на цю гру? Розкажіть, і що вони дотримали?
Ну, ми мали грати пресінг по всьому полю, але три вилучення зразу в, першій, в першому періоді, е, і за цього ми проіграли.
Ну, у нас залишилося ще дві гри. Звичайно, їх всіх стоїть задача виграти. І будемо дивитися, будемо свої помилки, як то кажуть, виправляти. Після кожної гри ми розбираємо, бо то, якщо це не виграшна гра, але чи ми програли, в будь-якому випадку ми розбираємо кожну гру.
Налаштування фактично не потрібно було, бо, бо хлопці хотіли повернути поразку за перший тур, і вони були настроєні дуже потужно. Але помилки в грі були, не без цього, і у нас, і у них. Але я думаю, що за рахунок нашої більшої жаги до перемоги ми і виграли. На нашому рівні водного поло, який є в Україні, я рахую, що і фінальна частина юніорів дві тисячі восьмого року, і фінальна частина юніорів дві тисячі десятого року, вона, вона ну, конкурентна, конкурентна, скажу вам так. Якщо ви знаєте, які там баталії були по восьмому року, тут такі самі будуть баталії.
Тут є, в принципі, дві найсильніші команди, які в першій грі е, вирішували долю першого місця чемпіонату. Е, Перемогла команда Дідуха і має практично е, всі шанси посісти перше місце. Гра була дуже напружена, рахунок говорить сам за себе. Та й, ну, в принципі, рівень майстерності бажав би кращого набагато, тому що є дуже безліч таких дитячих помилок, які в цьому віці вже допускати неможливо.
Сьогодні була для нас важлива гра. Ми грали в повну силу, я вважаю, але трохи нам не вистачило. Були погані моменти. Ну, вийшло, як вийшло. Будемо рухатися до фіналу, намагатися виграти Львів до перемоги.
Е, В нас є помилки, які потрібно підтренувати, але я задоволений нашою роботою. Ми зібралися, все добре грали. Загалом все супер. Всі команди хочуть виграти, вони не просто так сюди їхали, вони хочуть зайняти призове місце. Але всі стараються, і ми також стараємося, щоб забрати перше місце.
В більшій мірі задоволений результатом. Грою не дуже, але таке, напевно, говорить кожен тренер майже після кожної гри, тому я не виключення. Помилок багато, але враховуючи, що це перша гра в турі, трошки ще не, не діти не вийшли на свій рівень, тому буде завтра, я надіюся, менше помилок і, відповідно, краща гра. А результат нас поки влаштовує, все добре.
Якщо оцінювати конкурентну спроможність цього чемпіонату, наскільки от теж аби порівняти, вона зросла у порівнянні з минулим?
Я б не сказав, що зросла, але, напевно, і не зменшилася. Приблизно так само, як грав минулого року дев'ятий рік, так десятий рік дуже схоже. Ті сам, та сама трійка команд буде розігрувати між собою медалі. І дуже, дуже схоже. Видно, що діти одних і тих самих тренерів і однакові <laughs> ігри.